Но все дипломатические методы, и конференция в Швейцарии не исключение, лишь продолжение так называемого Копенгагенского процесса сводится к тому, чтобы сформулировать ультиматум России.
Город подвергся массированному украинскому обстрелу. Погибли девятнадцать человек и двадцать семь ранены.
Ну, вы себя дебилами-то уже выставить не можете, потому что вы такими и являетесь. Но просто я не очень понимаю, для чего нужна была лишняя фиксация.
Командование Азова улетело в Турцию с айфонами от Абрамовича.
И стейками.
И стейками. А я в это время сидел где-то под Марьинкой.
Интересный способ испытания веры. Пойди и вырежи, уничтожь народ.
Твою мать.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. Понеділок в нас розпочинається, друзі, із гарного настрою. А ось чому я розкажу вам за мить. Ви ж тим часом не забувайте лишити нам вподобайку для поширення всієї зібраної інформації. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Неспокійно росіянам скрізь, особливо якщо вони й досі знаходяться на території України. В окупованій Луганщині щось вибухає. Як повідомляють попередньо, нібито в окупованому Сорокіні було знищено великий склад боєприпасів Збройних сил країни-агресорки Росії. Там нібито ракетним ударом потрапили в самісіньке місце, де окупанти зберігають свої Б К. А як ви знаєте, на війні це одне із надзвичайно важливих елементів. Чи є чим стріляти, чи ні? Наносити свої удари скрізь по українським регіонам, по лінії фронту або ні. Ну і, звісно, росіяни використовують тимчасово окуповані території як свої логістичні хаби, як сховище, як схрон, як кладовку. Тож ми один за одним ці кладовки і виносимо.
А то, Владик, мы, блядь, покатались на полике, ё рот. Мама, мне страшно. Да, айкосом завоняло, парни.
Хай тепер вони розкажуть про вісім років домбіння Бамбасу. Ну і головне, от те, що ви зараз бачили, це глибокий тил окупованих українських територій. Це кордон Луганської області із Росією. Тож рука українських військових стає дедалі довшою і довшою, зокрема і на наших територіях. Ну а в ніч на понеділок, коли я кажу, що правильно тиждень розпочався, як завжди, робочий тиждень розпочали і дрони Служби безпеки України. Вони сьогодні вночі активно відпрацювали в Липецькій та Білгородській областях, внаслідок чого горіла нафтобаза біля міста Старий Оскол. Нібито, як повідомляють місцеві медіа, ця станція, вона живить тягові підстанції російської залізниці, нафтоперекачувальну станцію Станово та забезпечує ще й транзит, транзит між Ліпецькою, Орловською та Брянською енергосистемами. Тож, власне, логістиці теж настає потрошки хана.
Еще один.
Тож, ми б'ємо по ен пе зе, щоб в них не було пального, ми б'ємо по електростанціям, ер же де вузлам і не тільки, щоб не було логістики, щоб максимально знизити рівень бойової спроможності російської армії. А вони що, падли, роблять? А вони намагаються наступати на Харківщину. Куди ви пішли? У вас он власний тил продовжує горіти. На всіх російських телеканалах широкими мазками, сльозливими сюжетами, емоційними епітетами розповідають про один, один нещасний єдиний дім, який склався. Склався як карта плану наступу Путіна на Київ. Склався, бо росіяни розв'язали війну проти України. Склався, бо Україна захищається. Склався, бо Росія розпочала кривавий геноцид українського народу. І, забігаючи, друзі, далеко-далеко наперед, я одразу скажу, що все, що відбувається у Білгородській області, геть нічого. Чуєте? Нічого не означає. Росія ще бити більше по нам не почне. Ще далі не зайде, бо в нас і так війна у гарячій фазі. А от цю думку про гарячу фазу, про війну, про війну, яка може прийти на територію Російської Федерації, хай переживають вони, хай в них голова болить.
Над Белгородом были сбиты несколько воздушных целей. Ну а накануне город подвергся массированному украинскому обстрелу. Погибли девятнадцать человек и двадцать семь ранены. Спасатели только к утру разобрали завалы на место рухнувшего подъезда десятиэтажного дома после удара В С У. Репортаж Александра Ревунова.
Территория вокруг места трагедии остается оцепленной сотрудниками полиции. Угроза обрушения уцелевшей части здания все еще велика. Жители соседних подъездов со всеми мерами предосторожности по одному запускают в квартиры забрать документы и что-то из личных вещей.
Шок, гам, э, крик ребенка стоит в ушах до сих пор. Машины нету. <laughs> Да, да, под окнами стояла.
Машина тоже разбита, да?
Да.
Ребенок?
Дети оба, да.
Слава богу.
Слава богу, все живы.
Поисково-спасательная операция длилась более десяти часов. Работы прерывались только когда включалась сирена воздушной тревоги. Ночью В С У несколько раз пытались атаковать Белгород. На смену сотрудникам Ч С пришли коммунальные службы. Они зачистят эту территорию от оставшегося бетона, стекла и арматуры. Вскоре здесь появятся представители спецкомиссии. Они должны провести экспертизу и решить, что дальше будет с этим домом.
Та це насправді не завалений будинок, друзі, ну придивіться. Це ж арка дружби народів, арка дружби України та братського російського народу, який прийшов нас звільняти і дарувати нам краще життя. Та й врешті-решт, подумаєш, здається, що вони кожен раз, коли ми їм показували подібні кадри в нас в Україні, то вони казали, що це ми самі себе обстрілюємо, то, може, щось подібне трапилося і на території Білгородської області, може, це КАБ черговий впав. Та й головне ще й пам'ятати, що хто війну розпочинає, той обов'язково буде пожинати і наслідки. Ну а від проблем Білгородської області, які взагалі не вирішуються. Та здається, що місцева влада, вона умила руки. Що там Білгородщина, ця сіра зона? Тим часом у Москві відбуваються важливі, надважливі події. Там переставляють ліжка у борделі. Там перетряхують уряд. Наче грім серед ясного неба, вчора стало відомо, що не буде переназначеного головного оленівода Російської Федерації, воєнного злочинця Сергія Шойгу. Він більше не буде міністром оборони. Десь, певно, у пеклі посміхається один Євген Пригожин. Пам'ятаєте оце Шойгу, Герасимов. І, звісно, Пригожин після Шойгу передає вітання ще й Герасимову. Фанерний маршал Шойгу відзначився за час свого правління цим міністерством. Ні, не ростом армії, а ростом корупції. Не зростанням В П К, а зростанням відкатів, відпилів та заносів. Вже давно ходили чутки, що його можуть відправити в утіль. Ну, а його переназначення, адже все одно він там при владі лишається, це хіба що заради того, аби зберегти обличчя давньому другові Путіна. Більше нічим серйозним керувати він не буде. Але як Медведєв, звісно, буде робити вигляд, що він дуже серйозний чиновник сучасної Росії.
На пост главы Минобороны гражданского человека Песков объяснил необходимостью внедрения инноваций и вписания экономики силового блока, как он выразился, в экономику всей страны. Новый глава военного ведомства абсолютно некоррумпированный технократ и трудоголик, пишет сегодня Financial Times. Назначение Белоусова указывает на то, что Путин хочет получить более тесный контроль над оборонными расходами, полагает издание. И сообщает, что Белоусов сосредоточится именно на экономической составляющей.
Цікаво виявляється, що в потрібний момент російська пропаганда починає цитувати недружні американські видання, де сказано, що ще й новопризначений міністр не є корупціонером. Це що ж виходить? Тобто Скабєєва каже, що Шойгу був корупціонером. Але найбільше дивне це те, що росіяни, які поза політикою, які не цікавляться війною, які всеціло довіряють винятково владі і Путіну, раптово почали питати, а що це, що це за новопризначений чорт Білоусов? І даремно пропаганда так нападає нині на недорогих росіян. Адже очевидно, що прізвища, посади – це все ширма, це неважливо. Адже рішення приймає винятково і тільки сам Путін. Ну а вже потім, звісно, роздає накази. Тож, хто б це не був – Білоусов, Шойгу, Гена, Степашка – все одно всім буде керувати воєнний злочинець із Кремля.
Но ночь истерики. Это по-другому назвать нельзя. Вот сколько раз э, можно говорить о том, что надо учить историю родной страны. Ну, хоть, я не знаю, хотя бы по диагонали читать то, через что страна проходила. Тогда, глядишь, будет, ну, несколько, наверное, попроще. Сейчас э, надежды на это, понятной, нету. Сейчас все не чтецы, сейчас все писатели. Самый популярный вопрос русского телеграмма вчера вечером: кто такой Белоусов? Ребят, вице-премьер правительства. Ну, сама по себе постановка вопроса вот так вот свидетельствует о вашей, извините, глубокой погруженности в процесс. Ну, наверное, прежде чем писать ахинею, можно было бы, ну, хотя бы как-то, я не знаю, погуглить, что ли, посмотреть, поинтересоваться. Ну, вы себя дебилами-то уже выставить не можете, потому что вы такими и являетесь. Но просто я не очень понимаю, для чего нужна была лишняя фиксация этого. <clears throat> Второй момент, да, почему Белоусов? Ну, опять же, ну вы поинтересуйтесь, чем человек занимался всю жизнь. У, у вас понятно, у вас э, свой космос в, э, в голове, где экономика вообще никаким образом не нужна. Ну, извините, ваш космос не соприкасается с реальностью. Что поделать? Так бывает.
Це дивовижно, ти так працюєш, працюєш, а потім кажуть, вы все дебилы. Кто читает, кто смотрит, кто ищет информацию, и мы согласны. Всі росіяни дебіли. Але все одно, як журналіст, як ведучий, який отак показує ставлення до аудиторії. І, можливо, головна злість полягає в тому, що з чого це, якого рожна, якого чорта росіяни взагалі вирішили, що вони мають розбиратися в тому, хто це новопризначений міністр. Це що, може вам завтра сказати і обґрунтувати призначення прем'єр-міністра? Може якісь рішення вам пояснити? Може спитати, продовжувати чи не продовжувати війну? Ні, ваша справа малесенька, крихітна, тільки помирати. В Росії переоцінене значення людського життя. Думка, зерно, теза, яку почав сіяти спочатку воєнний злочинець Путін. Адже в Росії гарно не жити. Ні, там чудово помирати. Потім цю ж тезу підхопила і Маргарита Сімонян, королева мать російської пропаганди. Мовляв, не страшно помирати. А вже тепер цю ж тему, цю тезу повторюють і інші. Росіян програмують, що тепер кожен російський чоловік має народитись і вирости з винятково єдиною метою, аби померти. Померти за Путіна, аби він жив.
Я, насколько понимаю, что мы преувеличиваем значение смерти. Ну, сейчас мне кто-нибудь может сказать, что Сергей, да хватит, ты сидишь в студии, а там ребята в окопах. А я настаиваю на этом. Мы преувеличиваем значение жизни. Главная доблесть, главная цель мужика. Так меня учили с семнадцати лет. Это отдать свою жизнь за родину.
Мгм.
Величайшее счастье. Я говорил и буду говорить.
Мгм.
Погибнуть за родину. Не умереть затхлым в кладовке где-нибудь или на кровати, а погибнуть за родину в бою. Парень, который бежит с автоматом и штурмует окоп, это человек, который идет в Царство Небесное. Он святой. Мне никто никогда не докажет, что он не святой. Он святой. Мне говорят, да нет, это все от жизни зависит. Я говорю, идите нахрен все. От жизни зависит. Это зависит от смерти. От того, что парень плюнул на все, пошел и отдал свою жизнь за тебя, за меня, за нас. И все на этом. И точка. И все это богословие, которое вот мы сейчас приняли решение, мы напишем катехизис воина. Потому что парням надо объяснить, что когда он лежит и ждет прилета эф пи ви-дрона, то пусть стрельнет в себя, пусть не ждет, чтобы он был инвалидом.
Это в лучшем случае. А в худшем мучительная смерть. Зачем? А бояться почему? Потому что пацанам не объяснили, что это не суицид. А это не суицид. Христос тоже мог не идти на крест. Это жертва. Высший забыла жертву, отдать свою жизнь за други своя, за страну, за наш народ, за Бога, за церковь. И поэтому это все надо написать и объяснить пацанам.
Я дико перепрошую, чи означає це, що цей Карнаухов, Гаспарян, Соловйов, Кисельов, Попов, Кесаян, вони що, всі у пекло потраплять? Ну, в принципі, та, вони туди і потраплять, але якщо вони не пройдуть очищення фронту і там не помруть, то про який рай можна сподіватись? Дивовижно цікаво, чи це комусь заходить. Хочете знати, що ми з нами? Відмінність найголовніша. Ми завжди кажемо, не треба йти в армію, не треба долучатися до лав Збройних сил України, щоб померти. За батьківщину треба не помирати, а жити. А ще вбивати, карати ворога. Треба будь-якою ціною обов'язково вижити, вижити і повернутись. Ось головна ціль українського суспільства і народу. А вони, вони хай помирають де завгодно. Чим менше буде їх, тим краще будемо жити ми. Тим часом Лавров, який постійно висуває Україні та світові ультиматуми, каже, що Україна і світ готуються висунути ультиматум Росії. Угу. Так, до речі, і буде. Так було і в часи Першої світової війни, так було і під час Другої. Нічого собі! Стороні, яка розпочинає війну, агресорці висувають якісь ультиматуми. Війни не спиняються, коли окупант лишив вкрадене і лишився непокараним, бо тоді він буде знати, що можна продовжувати йти далі. Але що прикметно, коли я спостерігаю за заявами пропаганди, їхніх чиновників, я бачу, як прям сильно, прям аномально незвично вони ведуть свою роботу проти нашого мирного саміту у Швейцарії, який має відбутися всередині червня. Чого ж насправді вони так сильно бояться?
Уже давно на слуху у всех тех, кто пытается победить Россию на поле боя, не отказываясь от дипломатических методов, как они говорят, но все дипломатические методы и конференция в Швейцарии не исключение, а лишь продолжение так называемого Копенгагенского процесса сводится к тому, чтобы сформулировать ультиматум России.
А що може бути інакше? Дружити домами, країнами, мирно співіснувати з ким? З ними? З нечистю, з вбивцями. Ви, до речі, знаєте, що честь – це теж вигадане і переоцінене поняття. І це кажуть, увага, російські військові, насправді воєнні злочинці, коли їх питають, а чи це взагалі нормально вбивати беззбройних? Ну, мовляв, ти ж вже сильніший на полі бою. Росіяни навіть не соромляться підкреслювати, що честь і гідність то не про них. Адже коли ти крадеш чужий унітаз, чужу плазму, крадеш чуже життя, то чого дивуватися, що всю країну, все суспільство, весь народ будуть вважати мародерами, вбивцями та гвалтівниками.
Со мной ничего не случится, вопросы просто дальше уже более жесткие идут, да.
Давай.
Мне Алексей гарантировал свою безопасность, мою <laughs> безопасность. Вот, а, смотри, по поводу убийства пленных. Я понимаю, еще могу принять борьбу на поле боя, право сильного, кто победил, храбрость, геройство и прочее. Но вот убийство пленного безоружного, в этом же нет ни чести, ничего, по сути.
По- иногда понятие чести специально поднимается людьми, которые хотят прикрыть корыстные интересы или их отсутствие. Командование Азова улетело в Турцию с айфонами от Абрамовича и стейками.
И стейками.
А я в это время сидел где-то под Марьинкой. Кто мне гарантирует то, что эти люди, которые взяли в плен, понесут заслуженное наказание? Обменный фонд огромный. Мы можем себе позволить менять по два украинских обычных солдата, обычного Миколу с деревни Малые Бычьи Хуйки, на там, двух, трех, пяти на нашего летчика. Нам не надо менять этих одиозных людей, которые наносят нам огромный имиджевый вред. Поэтому как можно? Можно. Не надо брать в плен. Потому что я знаю, как азовцы выходили с Азовстали. Один человек, я не буду называть его, но это всем известный, бегал и собирал телефоны, чтобы не снимали. Потому что им нужна была своя картинка для своих отчетов. Но боец должен помнить, что после того, как он берет пленного, не факт, что пленного поменяют на его друга Васю, который попал там две недели назад в плен, а поменяют по своим нуждам. Если человек не хочет этого, чтобы потом они снова летали с Абрамовичем и айфонами, он может читать нашу инструкцию. Просто, чтобы потом не было удивления, что этот же человек снова на той стороне. У меня, говорю, опыт две тысячи четырнадцатого года, когда я видел, как пленный без руки просто сказал, я этих клятых москалей с левой, с пистолета валить буду.
А как ты относишься к этому решению российской власти о том обмене?
Я считаю, это неправильно абсолютно было. Я считаю, что это ударило в первую очередь по своим. Никаких плюсов, только ударило по своим.
И вы тогда решили не брать пленных. Но я слышал,
Да мы это еще в две тысячи четырнадцатом году решили.
вы все это видели намного раньше, все эти реалии войны.
Конечно, все это видно было, мы еще в две тысячи четырнадцатом году решили. Плюс, извини, могу сказать, что еще это гуманность нашей стороны. Потому что я знаю, что с пленными происходит обычно. Неважно, с какой стороны, с той или с той. И во многих случаях смерть, она гораздо более гуманна. То есть из плена выходит оболочка. Ты заметь, наших-то пленных особо не показывают по телевидению, кто там был в плену, чтоб лишнего не рассказали. Но, но выходит иногда оболочка, физическое тело разной степени здоровости, а личность уничтожена. Я не буду говорить способы, как личность можно уничтожить, но поверь. То есть мы получаем на выходе физическое, ну, более-менее, моральное отсутствие. А это
А наших показують. Показують в такому стані, що без сліз дивитися важко. А що вони розказують? Те, що слухати без сліз неможливо. Але Ви подумайте, а чого так сильно борються за наших військових? Чому про них всіх знімають, показують? Абрамович дарує айфон. Бо це азовці, бо це українські військові, честь і гідність, то є їхня кров. А ці хто? Хто ти такий, чорт? З Кукуєва-Хуюєва, який себе порівнює з українськими військовими? Та навіть лайна їхнього їсти не вартий. Ну і це правда. Росіяни, попри все, не готові віддавати наших і забирати своїх, особливо віддавати нам азовців. Бо для нашого суспільства це вкрай важливо. Це наші герої. Ми за них боремося і готові запропонувати будь-яку ціну. Тоді як росіяни своїх ховають, соромляться і не показують. Тож, на фоні наших емоцій вони ще раз і ще раз показують, що життя – то не цінність для росіян. Давайте не забувати про кожного українського військового, який нині перебуває у полоні. Азовці там перебувають понад два роки. Ми у величезному боргу перед ними і дуже чекаємо повернення їх додому. Якщо ви згодні, напишіть про це обов'язково у коментарях. Не забувайте лишити свій лайк для поширення всієї зібраної інформації. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!